В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваші високопреосвященства, преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Хотів би, перш за все, вас привітати із великим 12-м святом преображення Господа нашого Ісуса Христа на Фаворській горі і особливо відзначити, напевно, що сьогодні в кафедральних соборах Львова, Івано-Франківська і Чернівців запитують люди, а де ж наші владики? Хто нам освятить плоди, яблука, груші, виноград? Звичайно, що люди жаліють, що нема там архірейських богослужінь. Але ми сьогодні всі з'їхалися до Богом спасенної Коломиї, міста, яке освячене преображенням Господнім, тому що сьогодні є престол і празник в цьому місці. І приїхали ми сюди на запрошення вашого владики, преосвященного єпископа Коломийського і Косівського Юліана. І цим самим, я впевнений, ця наша соборна молитва, божественна літургія, вона збагатила духовно це свято. І владиці ми складаємо щиру подяку. Я пригадую із повчань омілій святителя Григорія Палами, який безпосередньо має відношення до цього свята, прекрасну його проповідь, якій він говорить, що кожний архієрей приходить до міста з Євангелієм, з вченням. І це вчення він передає як для священнослужителів, так і для парафіян. Я впевнений, що з приходом владики до міста Коломиї тут все стало змінюватися.
Прекрасне слово «зміна», а ще краще слово «преображення». Але ніколи не зводьте й не порівнюйте цих слів. Вони хоч і дуже близькі за змістом, але різні. В своєму житті ми дійсно багато змінюємо. Ось подивіться на цей прекрасний храм. Я б сказав би, він преобразився, змінився на наших очах завдяки праці владики Юліана. Ще коли я був ігуменом, патріарх відвідував, наш святійший патріарх, це місце. Тут стояла тимчасова споруда, в якій ви молилися, і вже був вимурований цей храм. Але, звичайно, трудів така велика споруда, такий великий храм потребує дуже багато. Не тільки треба звести стіни, але й прикрасити цей храм. І коли я вчора зайшов до нього вперше, я дуже здивувався тій красі, яка до нас спливає поступово з неба. І так до самої підлоги цього храму, я думаю, цей храм трудами владики Юліана дуже скоро преобразиться. А тепер, дорогі брати і сестри, я хотів би трішечки розказати вам про зміст нашого свята. Коли ми говоримо Різдво Христа, Христове Різдво, чи Різдво Богородиці, чи навіть введення в храм, чи Успіння, ці слова дуже для нас зрозумілі. Ми прекрасно розуміємо, що відбувається. А що ж насправді є преображення? Також слово для нас трішки зрозуміле, трішки не зовсім зрозуміле, бо недаремно я нагадав вам і вжив слово «змінився». Хотів би розпочати з нашого земного життя. Кажуть, людина змінилася. Наприклад, перестала грішити або перестала бути залежною від того чи іншого пороку. І ви часто кажете, він уже змінився, став кращим. Це означає, що людина поборола в собі гріх. Вона змінилася. І ми з вами, коли приходимо до храму, а потім після богослужіння приходимо до своїх домівок, ми також змінюємося.
Я не хотів би, щоб ви кожного разу заглядали в дзеркала, але подивіться на своє лице після храму, яке воно благе і умиротворене. Ми змінюємося. І це дуже близько до того змісту свята, який ми вкладаємо в преображення Господнє. Людина все життя змінюється, а змінюється тільки тоді, коли вона бореться з гріхами. Ось афонські старці, які досягли цього преображення в прямому розумінні цього слова, вони постійно боролися з гріхом. Кажуть, побороти, перш за все, пороки серця, серце своє наблизити до Ісусової аскетичної молитви, і тоді людина преображається. І так було з багатьма афонськими старцями, пустиножителями, з нашими преподобними отцями Києво-Печерськими, з преподобним і богоносним отцем нашим Іовом і з усіма преподобними і богоносними отцями. Ми їх і називаємо тому богоносними, тому що вони преображалися, в прямому розумінні цього слова світилися і таким чином були носіями божественного, нетварного, нествореного світла. Ось саме так Христос преобразився у своїй славі на Фаворській горі. Бо ті, хто навчали, що це світло зазнає зміни і є створене, ті помилялися, і Григорій Палама, про якого я згадував вам, казав, що це була божественна слава, це було нетварне світло, в якому преобразився Христос і всі, що стояли навколо, і Мойсей, і Ілля, і Петро, Іоанн та Яків, які були на цій Фаворській горі. І тому, дорогі брати і сестри, не дивлячись на те, що нами окутує і опановує гріх, ми всі здатні преображатися в цьому житті. Але для цього треба докласти максимум зусиль. Бо це не просто сказати «я преобразився». І що з того? Але світла нема ні в моїх очах, ні в моїй душі, ні в моєму серці.
Для цього Григорій Палама, який розвинув це вчення богословське про преображення і сам випробував його на Афонській горі, каже, що постійно потрібно працювати над собою, але працювати в священно безмовстві. Коли Христос сказав до учеників такі слова перед преображенням, що багато хто із вас тут зазнає і побачить славу Царства Божого. Пройшло від тих слів 6 днів перед преображенням. І Христос фактично, кажуть отці, які тлумачать священне Писання, нічого не робив. Всі були в безмовності, чекали цього преображення. Але на гору з собою Христос взяв Петра, а Петро любив Ісуса Христа і визнав Його істинним Месією, Сином Божим, як ніхто інший з апостолів. Чому взяв Іоанна? Тому що уже навпаки Христос любив Іоанна. А чому взяв Якова? Тому що Яків один із перших апостолів, який зазнав смерті мученицької за Христа. І ось тільки вибрані могли побачити славу Царства Божого. Отож, якщо вам хтось скаже, що таке є Царство Боже, то якщо хтось вам буде розказувати, що його можна побудувати тут, у цьому середовищі, на землі, чи десь в іншому місці, знайте, Царство Боже – це преображення, це світло. І цього світла сподобалися Петро, Яків та Іоанн. Ви думаєте, чому Петро промовляв до Ісуса: як нам тут добре бути? Давай ми тут збудуємо 3 кущі і будемо тут бути. Що від того, що Христос їм подав їжу? Чи, можливо, ще якийсь видимий матеріальний знак? Вони відчули це світло на собі, умиротворились і в безмовності відчули, що таке є сила Царства Божого, світла. І наші очі постійно до світла тільки линуть. Скільки б не йшов дощ, мряка, а ми чекаємо сонця.
яке, між іншим, світить і на праведників, і на неправедників, як творіння. Але апостол каже, одна слава сонцю, друга місяцю, а третя зорям. І зорі неоднаково світять. Так і ми з вами всі. Одні можуть преобразитися, інші навпаки падають в прірву. А для цього нам є стержень. Господь наш Ісус Христос, який у славі преобразився перед своїми учениками і апостолами, і їх преобразив. Бо вони не здатні преобразитися без Христа, як і ми з вами. Чому ми віруємо і молимося Богові? Тому що в цих молитвах ми преображаємося, ми повертаємося до своєї первісної природи. Обожнення – наша кінцева мета. Як сказано, ми можемо бути богами. Ви не повірите, а я скажу вам, що так. Бо наша кінцева мета – це повернення до тієї первісної природи, яку мали перші люди. Ось яке значення має це свято, яке приходить до нас на початку осені. І ми приносимо до храму плоди для того, щоби подякувати Богові. Але, очевидно, ніхто із нас в кошик не кладе плодів червивих або гнилих, тільки вибирає найкращі. Думаючи про свій сад, про пасіку, про бджоли, про те, щоби благословити ці плоди. Але символічно для нас, дорогі брати і сестри, ці плоди означають очищення наших сердець, освячення їх святом преображення Господнього. І так як ученики змогли вмістити цю славу, так і ми кожного разу сьогодні за Божественною літургією, і так в наші наступні дні, приходячи до храму, будемо очищатися і преображатися в славі світла Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!